У Коломиї, Калуші та Богородчанах відкрили соціальні їдальні для переселенців.
Все з'їв у нас і гречку, салат дуже смачний, суп вчора був вообще шикарний.
Із вогню і металу. Як прикарпатський коваль допомагає захисникам і виковує дзвони із артилерійських гільз.
Під час нашої війни куються дзвони нашої перемоги.
У Івано-Франківську розгорнули польову кухню. Як вона працюватиме та що пропонує жителям міста.
2 години дають світло, і це просто не встигаємо зварити.
Переселенка з Краматорська Лариса Ломакіна прийшла з внуком до соціальної їдальні, яку відкрили в понеділок у Богородчанах.
Смачного вам, до побачення.
Жінка бере обід з собою і додає, що внукові Павлові дуже смакує тут їжа.
Все з'їв у нас і гречку, салат дуже смачний, суп вчора був вообще шикарний. Зареєструвалися, нам директор скинув ссылку на Viber. Ми зареєструвалися, нас пригласили сюди в їдальню.
Юлія Карамишева ходить до цієї їдальні за обідом з понеділка. Каже, потребує зараз будь-якої підтримки, адже виїхала з Маріуполя 9 місяців тому, не маючи з собою нічого. Пригадує, як в окупованому російськими військами Маріуполі не мала змоги приготувати собі їжу, бо постійно сиділа з рідними в бомбосховищі.
Про таку їжу то ми тільки мріяли не то, що так, щоб як нас тут кормлять, а тільки там шматочок хліба хоча б з'їсти. Бо бувало таке, що не могли навіть щось приготувати. Заварили гречку, там у нас дуже виручав термос. Ми тут кипятили воду гарячу, буває, то чаю трохи попити, або заливали гречку, вона постоїть, розбухне, і ото таку гречку їли.
Мар'яна Сидорук – одна з кухарок, яка готує ці обіди. Розповідає, більшість людей забирають порції з собою, бо у закладі холодно через відключення світла.
Ми віддаємо їжу з-під ножа, тобто що зварили зразу і зразу ми її видаємо гарячу. Сьогодні у нас на меню було український червоний борщ, картопляне рагу з м'ясом, салат з бурячка і узвар. Кожного дня різноманітне меню, тобто різне перше, різне друге, і до цього, наприклад, до другого може бути котлета, відбивна, риба смажена, рис з овочами, картопля, макарон, гречка.
Талони на харчування в селищі Богородчани отримали 50 людей. Такі благодійні обіди організувала громадська організація «Молода просвіта» за фінансової підтримки міжнародних грантів. Першочергово за мету ставили забезпечити гарячими обідами переселенців, які потребують цього, розповідає голова організації Євгенія Бардяк. Включено в проєкт понад 200 осіб. Їх годуватимуть впродовж місяця.
Ми отримали запити від 11 громад. На три запити ми вже відреагували завдяки нашим донорам ACTED і UKAID. А сподіваємося, що буде проект продовжено і інші громади з переліку також отримають можливість годувати внутрішньопереміщених осіб гарячими обідами. Ми продовжуємо реєстрацію людей, тому що у нас ще не всі місця зайняті, бо дійсно, кажу, люди дуже так хвилюються за інших, аби іншим стало цих порцій. То ми, відповідно, зараз відкриємо реєстрацію для усіх охочих внутрішньопереміщених осіб.
Окрім богородчан, їдальні для переселенців громадська організація «Молода просвіта» організувала в Калуші та Коломиї. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
У Івано-Франківську 21 грудня сталася пожежа у двоповерховій будівлі харчового підприємства. Про це інформують на фейсбук-сторінці Держслужби з надзвичайних ситуацій в області. Повідомлення про пожежу на вулиці Польовій надійшло до рятувальників приблизно о 4:00. Надзвичайники з'ясували, що горить дах будівлі на площі 100 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в захисних апаратах. Пожежники врятували обладнання для виготовлення напівфабрикатів. Вогонь гасили 39 рятувальників за допомогою 9 спецавтомобілів. Унаслідок пожежі ніхто не травмувався. Причину займання встановлюють. У Карпатах сніголавинна небезпека. Рятувальники радять туристам утриматися від походів у гори. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці Державної служби з надзвичайних ситуацій у Івано-Франківській області. 22 грудня через відлигу та раптове зниження температури спостерігається обледеніння на схилах у високогір'ї Івано-Франківської області. Синоптики прогнозують значну сніголавинну небезпеку.
До повномасштабної війни у цій майстерні коваль з Калущини Іван Боднар займався декоративною обробкою металу. Зокрема, для рідного села він викував в'їзний знак та хрест, який символізує історію громади, примусову депортацію селян радянською владою до Сибіру. Цим ремеслом Іван займається упродовж 14 років. Із початком війни чоловік змінив напрям роботи. Тепер допомагає українській армії.
Мене до цього ніхто не примушував, ніхто мені за це не платить. Це робиться на власному, як то кажуть, ентузіазмі. Якщо не будемо допомагати своїй і годувати свою армію, будемо годувати чужу армію.
Усе почалося, пригадує коваль, із виготовлення деталей для бронежилетів. Потім до нього звернулися із проханням викувати сокири та ножі самі ж бійці. Волонтерську роботу Іван продовжує і зараз. На фронт у своїй ковальні він майструє буржуйки. Їх виготовляє із газових балонів. Польові пічки жартома називає чвертками.
Балонів дуже мало, як то кажуть, і треба їх використовувати раціонально і максимально. І я дійшов до того, що І з одного балона примудрився робити 4 буржуйки. Тобто різати один балон рівно на 4 частини.
На передову коваль змайстрував понад 50 пічок. Вони багатофункціональні, розповідає Іван Боднар. Не лише зігрівають, а й мають решітки, на яких можна висушити одяг та приготувати їжу у польових умовах. Таких замовлень зараз майстер має багато. І щоб усім бійцям допомогти, Іван продовжує робити буржуйки, навіть коли немає світла.
Я роблю на станках таких доісторичних, як гільйотинні ножниці ручні, ручний листогиб. Я собі оці заготовки ріжу, гну, тобто готую то, що потрібно, коли з'являється світло.
Також нещодавно Іван Боднар у своїй майстерні почав виготовляти із артилерійських гільз дзвони. Їх бійці передали волонтерам із фронту. Серед них є уламки як українських, так і російських снарядів.
Приходить коваль на роботу, а він запалює вогонь. Це жива стихія. Вода – жива стихія. Отакою водою козаки в давнину рани лікували.
Коваль називає свої вироби дзвонами перемоги.
Оголошення продавав чоловік.
Їх кує за допомогою столітнього міха, який придбав у майстрів на Львівщині. Цим приладом Іван роздуває вогонь, коли немає світла.
Казали, чого крутиш, як ковальський міх. У діда в кузні була криївка. Дід помагав повстанцям, воїнам УПА. Дід його, ну, прадід коваль. От. І це просто якась знакова річ, що за допомогою цього старезного міха зараз у наш час, під час нашої війни, куються дзвони нашої перемоги.
Усього майстер виготовив із гільз 11 дзвонів. Усі вони різного розміру та мають своє звучання. Іван Боднар розповідає, намагався зберегти оригінальний вигляд експонатів. На дзвонах також хоче вигравіювати молитву.
Ось, наприклад, оця носова частина ракети «Ураган» виготовлена із алюмінію. Такий звук специфічний, глухий. От, це із чавуну, теж наконечник не зберу, не знаю від чого. Але його звук такий вже тоненький, високий. От. Це гільза латунь. От. І звучить вона Дуже і дуже милозвучно.
Співпрацює із ковалем волонтер із Голиня Іван Мазурик. Він передав майстрові гільзи для дзвонів. Їх планують експонувати у музеї в Калуші, але спершу презентують у середмісті на площі Героїв перед новорічними святами.
Колись у Другу світову війну з церков знімали дзвони і з них робили снаряди. Зараз, у даний час, така спонтанна ідея у майстра коваля, ми так би разом, тобто, щоб добре було, щоб снарядів робити дзвони. Ми би хотіли на цих дзвонах, так як зараз рівно 100 років, коли народилась пісня «Щедрик». І ми би хотіли на цих дзвонах заграти, і щоб наші дітки заспівали цю пісню. Ми маємо такий задум.
Така виставка дзвонів у центрі Калуша буде замість новорічної ялинки, яку через війну вирішили цьогоріч не встановлювати. Іван Мазурик каже, вдарити у дзвони перемоги зможе кожен охочий та зачитати молитву. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
В одному із скверів на вулиці Мазепи в Івано-Франківську здаля видніється пожежна машина. Та гаряче там не від вогню. Тут вперше розгортає роботу польова кухня.
Ми тут для того, щоб запросили всіх людей, щоб ніхто не лишався голодний.
Леся Грушецька – одна із помічниць на польовій кухні. Поки все обладнання готують до роботи, її обов'язок запрошувати перехожих на безкоштовні гарячі обіди.
Зараз буде тут гаряча кухня. Поїсте гарячу гречку з м'ясом, чай, булочка. Будь ласка, зараз будуть вас всіх пригощати безкоштовно.
А це Михайло. Тарілка за тарілкою наповнює гарячою стравою.
Черпак норма. Людей багато.
Скажіть, що сьогодні в меню?
Каша гречана з тушонкою. Думаю, 300-400 чоловік має хватити. Варили на заводі, на ПРЗ, я не знаю, хто варив, але ми роздаємо. Наше діло роздати.
Костянтин та Валентин – майбутні офіціанти, бармени. Тут хлопці на роздачі гарячого чаю із цукром.
Беремо стаканчики просто, відкриваємо. Тут у нас є чай у термо цих бачках, що він завжди гарячий у нас тут.
Наливаємо, ставимо на піднос, люди підходять, беруть. І закриваємо, аби він був завжди гарячий.
Поки чоловіки та хлопці пораються, пані Леся вже зібрала біля кухні зо два десятки охочих поласувати гарячим обідом.
Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашій владі, меру міста. І дякуємо вам, що ви прийшли. Тепер приступаємо, хто по черзі бере кашу. Будь ласка, підходьте. Підходьте, підходьте.
Пригощається на польовій кухні й Марія Струтинська. Жінка неподалік працює на ринку. Почула про гарячий обід і каже, миттю прийшла зігрітися.
Це пов'язано з тим, що от безгрошів'я. По-перше, електроплити в нас не можемо зварити їсти. От я живу, наприклад, на Позитроні, в нас електричні плитки в гуртожитку. 2 години дають світло, і це просто не встигаємо зварити, і треба попасти в той момент, коли є світло. А тут ми гріємося.
Годувати гарячими обідами місцевих жителів влада планує щонайменше до Різдва, пояснює Ігор Влізло. Польова кухня, за його словами, через день їздитиме усіма районами міста. Роботу розпочинатимуть опівдні.
Ми маємо бути готові для того, щоб по можливості забезпечити гарячим харчуванням наших ту категорію населення, які не можуть цього собі дозволити в той чи інший час, особливо в період, якщо не буде газопостачання, електропостачання, постійного, будемо так казати. І в цей момент, в цей період ми можемо виїжджати, так, як ви бачите, як сьогодні.
На 20-30 хвилині роботи польової кухні вуличний обід перериває звук сирени, що оповіщає про повітряну тривогу. Задля безпеки людей просять пройти в найближче укриття, працівники згортають обладнання та обіцяють після відбою тривоги годувати усіх бажаючих до останньої тарілки.
Велике скупчення населення, людей, це є загроза якомусь може бути прильоту. Закінчиться тривога, потім далі працюємо. Так що каші стане всім, дуже є, смачна, хай приходять.
Щоб дізнатися про вартість таких польових обідів і звідки гроші на їхню організацію, ми звернулися із запитом до міського голови Івано-Франківська. Про відповідь повідомимо у наступних випусках новин. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Вінтонюк, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.